Доброго ранку. Страшенно приємно сьогодні вітати переможців. У нас в гостях знов-таки переможець, директор середньої загальноосвітньої школи номер 6 Надія Кравченко, яка нам розкаже про перемогу в загальнонаціональному проєкті «Флагман освіти і науки». У нас є отака велика книжечка, так, яку ми покажемо, і тепер шоста школа там вписана великими красивими літерами, так? Це, ну, книга, я вважаю, слави.
Такий альманах, да.
Альманах, так. Слави всіх освітніх закладів.
Жіночка, доброго ранку спочатку.
Давайте розкажемо. Доброго ранку.
Доброго ранку, всім доброго ранку.
Розкажіть, як ви потрапили в цю книжку і взагалі, що це був за конкурс?
Ну, взагалі, це така всеукраїнська щорічна загальнонаціональна акція, до якої номінуються заклади освіти, управління освіти, заклади освіти різного рівня, вищі, професійно-технічні, загальноосвітні, садочки, позашкільні заходи. І, власне, це ті заклади, які досягли певних успіхів в навчальному році. Управління освіти номінує, пропонує ці заклади до того, щоб вони були визнані в рамках цієї всеукраїнської акції. І, відповідно, як результат, ці заклади занесені до альманаху, який видається також щорічно. Це вже п'ятий ювілейний альманах, і ці заклади залишаються в історії освіти України.
А які ж критерії оцінки? Це там успішність учнів, вихованців, чи це, можливо, в абсолютно усіх галузях, тобто наскільки активно і в освіті, там, і в культурі?
Так, це загальний такий розвиток закладу, визнається і успіхи учнів, і активність вчителів, і активність розвитку закладу, ті досягнення, які заклади мають в навчальному році. Це таке загальне уявлення про роботу закладу.
Знаєте, цікаво те, що чомусь так сталося, що шоста школа – це основний такий, знаєте, кузня кадрів для кіровоградського телебачення. <laughs> Тому я думаю, що можна привітати також багатьох наших колег з цим святом.
Так.
І скажіть, крім шостої школи, ще якісь заклади з Кіровоградщини були?
Так, всього 6 закладів від області. Це дитячий будинок «Барвінок», садочок «Ластівка», Новоархангельська школа, 22-га школа, 7-ма школа, ну і наша 6-та школа.
Так, ну і що мушу зазначити, наскільки я знаю, шоста школа також з'явилася на міській дошці пошани. Так?
Так, так.
Так, з чим вас також вітаємо.
Як ви встигаєте взагалі?
Мені цікаво, да.
От стільки новинок. Ви йдете у ногу з часом, у вас вже є свій сайт, правильно?
До речі, теж переможець всеукраїнської акції позаминулого року у одній з номінацій, номінації «Контент».
Угу.
До речі, от сам по собі сайт, там якась навчальна інформація, я просто ще не заходив, я обов'язково зайду, подивлюсь. Якась там навчальна інформація для учнів, можливо, є якісь блоги.
Можливо, для батьків успішність учнів якісь рейтинги є.
Да.
Що це за...
Ну, для чого був створений сайт і наскільки він допомагає в навчальному процесі?
Ну, взагалі, Міністерством освіти і науки України визнано, що сайти – це є обличчям роботи закладу. І, мабуть, на сьогоднішній день наш сайт більше є таким інформаційним в плані того, що відбувається в навчальному закладі. Головна сторінка, вона є досить таки активною, постійно викладені всі новини, є огляд тих заходів, які відбуваються в закладі. І, звичайно, є рубрики, де викладаються методичні досягнення вчителів, якісь наробки. Є сторінка для батьків, де є рекомендації, є сторінка, де учні можуть викладати свої фотографії, роботу гуртків і так далі. І так далі. Тобто охоплені всі напрямки роботи закладу. Але що стосується оцінок, це ще складна така проблема, тому що процедура виставлення цих оцінок, занесення до сайту, вона досить таки важка.
Ну і слава Богу, я думаю, так частіше вже діти будуть розповідати: ой, мама, зайди, подивись, тут фотографія, які оцінки.
Так. До речі, а як?
Але ж ми над цим працюємо.
А,
До речі,
Це буде.
працюєте, нам все ж таки очікувати.
через якісь форуми на сайті якось батьки вже починають або діти спілкуватися з вчителями через сайт?
Ну, звичайно, там є сторінка форум, де можуть спілкуватися діти, вони пишуть певні свої враження про той чи інший заход, якісь свої прагнення, рекомендації, побажання.
Є форум у вас?
І я вам скажу, що коли ми набираємо дітей до першого класу, то багато хто з батьків говорить про те, що сайт був одним із критеріїв вибору саме нашого навчального закладу.
А хто ж ним опікується цим сайтом? Хто слідкує за?
Так, є спеціальна людина, вчитель інформатики, да, який опікується цим сайтом.
А, тобто... А от взагалі, я знаю, я просто фанат КВН, знаю, дуже відома у вас команда КВН у місті.
Угу.
А взагалі, ви як директор підтримуєте, я так розумію, усі напрямки там і хореографії, і так далі, і тому подібне. Що цього року очікувати можна? Ну, точніше, вже, я думаю, наступного.
Ну, в цілому я скажу, що моя позиція така: школа – той заклад, де дитина має всебічно бути розвинена. Якщо дитина не має особливих здібностей в навчанні, то вона має відчути свою компетентність в якійсь іншій галузі. І ми надаємо дитині можливість у виховній роботі або у суспільній роботі, такі як шкільне самоврядування, реалізувати свої здібності, таланти. І для цього ми створюємо безліч гуртків, наскільки це можливо, гуртків, які цікаві для дітей. Ми в плані нашої виховної роботи вносимо безліч виховних заходів, де також діти можуть реалізуватись. І в цьому році ми зробили такий акцент на шкільному самоврядуванні. В цьому році до нас приєднаний позашкільний заклад «Натхнення».
Угу.
І є досить такі цікаві люди, які б могли підняти, скажімо, рейтинг шкільного самоврядування, активізувати дітей. І я думаю, це також буде значним таким кроком у роботі нашої школи.
Я так розумію, це додаткові аудиторії будуть, чи, ну, зали?
Ми користуємося цими самими аудиторіями, але вже після уроків.
Ага, я зрозуміла. А взагалі, скажіть, будь ласка, от ви як директор, у вас же ж є досвід, ви спілкуєтеся з дітьми. Що зараз популярно, якщо ми говоримо про позакласні якісь там гуртки?
Діти люблять бути на сцені.
Угу.
Вони хочуть співати, танцювати, бути ведучими. Так що чекайте, конкуренція.
Угу.
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй.
До речі, ви ведете якийсь діалог, скажімо так, з навчальними закладами там, іншими по Україні, можливо, за кордоном?
Угу. Ми розпочали співпрацю з українськими школами в напрямку обмін учнівською молоддю. Співпрацювали таким чином з Рівненською школою. Учні приїздили до нас, жили в сім'ях наших учнів і, відповідно, ми гостювали у місті Рівно. І другим кроком, такою другою сходинкою, це було відвідування учнів французького ліцею в місті Булонь-сюр-Мер. Так само наші учні тиждень жили у сім'ях французьких ліцеїстів. І ось наприкінці вересня французи приїздили до нас, до Кіровограду, і проживали в сім'ях наших дітей.
Як, до речі, французам?
Да.
Французам дуже сподобалось. Спочатку був такий острах певний, їхати чи не їхати до нашої країни, але я гадаю, той теплий прийом і ті враження, які отримали наші французькі друзі, абсолютно розвіяли міфи про те, що Україна – це країна якогось третього рівня.
А мовний бар'єр якось заважав там спілкуватися?
Це французи, які вивчають російську мову у Франції, але це перший у когось другий рік навчання, звичайно, вони ще не володіють досконало мовою, щоб
А, тобто вони.
Але мовою жестів володіють абсолютно усі.
спілкуватись. Але ж в нашій школі вивчається поглиблено французька і англійська мова, і це, звичайно, допомогло дітям спілкуватись.
Ага. А взагалі багато шкіл відкриті до співпраці?
І я не можу сказати, що в Кіровоградській області це така активна діяльність.
Угу.
Чомусь наша область не активна в цьому напрямку. Коли ми спілкувалися з Рівненською школою, директор цієї школи говорив, що в Західній Україні це досить таки поширений досвід. Можливо, Київ, Харків, Одеса, ну, скажімо, більш <laughs> розвинені міста.
А що це дало учням шостої школи?
Да, ми щось для себе взяли з цього?
Ну, звичайно, перш ніж запровадити таку акцію, ми поставили певну мету, і метою було вдосконалення мовленнєвих навичок учнів і, звичайно, розширення їхнього уявлення про життя підлітків іншої країни з метою євроінтеграції нашої молоді.
Угу.
До речі, З учнями це зрозуміло. А наскільки якийсь діалог, співпраця, ну, можливо, з іншими країнами може допомогти, можливо, якісь нові освітні технології, можливо, їм є щось цікаве взяти в нас, можливо, нам є чому повчити.
Викладачів не плануєте обмінювати?
Так. Ми вже оговорювали з викладачами.
А, тобто є така ідея, да?
Є така ідея поширити цю акцію і включити обмін вчителів, викладачів з метою, щоб вони обмінялися своїми методичними надбаннями. Але я скажу, що, ну, дещо структура освіти західних країн, вона відрізняється. Звичайно, якщо це йдеться мова про якісь глобальні зміни, потрібно робити на рівні міністерства, але взяти собі в сундучок, скажімо, якісь надбання французьких вчителів можна. Ну, можливо, вразило наших французьких друзів, учнів і вчителів такі теплі стосунки між учнями і вчителями. У Франції це зовсім інша система стосунків. Вчитель просто викладає свій предмет і не переймається вихованням молоді, цим переймаються батьки.
Тобто у нас у цьому сенсі набагато краще, і це неймовірно приємно. Взагалі, можливо, поділитися успіхами вчителів, учнів, які є досягнення нові?
Угу. Ну, наші учні стабільно є переможцями предметних олімпіад, конкурсів різного рівня. І, звичайно, це результат роботи наших вчителів. Наші вчителі також є переможцями всеукраїнських різноманітних конкурсів. До речі, в минулому році вчитель французької мови була переможецею обласного етапу вчителів з французької мови. І це також результат роботи закладу в цілому.
Угу.
І я скажу, що в цій книзі «Флагмани освіти» ми також подали на номінацію двох наших вчителів. Це Грошова Валентина Вікторівна і Чеховський Віктор Олексійович. Вчителі вже зі стажем роботи. До речі, Чеховський Віктор Олексійович до цього працював директором школи, а Валентина Вікторівна – заступником директора. Це вчителі, які викладають профільні предмети, Валентина Вікторівна – англійську мову, Віктор Олексійович – французьку мову. Звичайно, це вчителі, які досягли високих результатів в своїй професійній діяльності, і вони також в цьому альманасі.
Високих.
Ну, залишається привітати зі всіма перемогами, яких багато.
Ми вас вітаємо. Давайте відкривайте бібліотеку, щоб книги, про яких у вас напишуть обов'язково, про вашу школу, да, було якомога більше.
Було як мога більше. Дякуємо ще раз.
Я вам також вдячна.
Привіт всім вашим вчителям і учням.
Дякуємо.
Ми рухаємось далі, зустрінемось після Дженніфер Лопес в студії.